Ну, зараз в місті дуже складна ситуація, як в деяких засобах масової інформації писалось, що в місті планується комунальний колапс. Деякі структури розробляють якраз цю схему і дуже успішно втілюють її в життя. В четвер на засіданні виконкому було виділено 293 тисячі на придбання палива для вивозу сміття, щоб уникнути надзвичайної ситуації в місті. Але є одна велика проблема, яка називається тендерні процедури. От в комунальному зайшли в ці процедури, а там термін закупівлі палива майже місяць. Тому з понеділка сміття не вивозиться. Зараз середа, ідуть трактори і вивозять сміття тракторами, тому що дизельне паливо ще є, бензину абсолютно немає. Я ж кажу, комусь дуже вигідно розкручувати цю тему, замість того, щоб якось допомогти. Ну, ситуація дійсно вже наближається до надзвичайної, сміттєпроводи забиті, люди не мають куди викидати сміття. Але чомусь приїжджає телебачення і не як вирішити проблему, а роздути тему, що не платиться заробітна плата, не вивозиться сміття, в місті комунальний колапс, яка погана влада. Ця погана влада виділила 1,5 мільйона гривень за останні 4 місяці на вивіз сміття з міського бюджету. Як нам обіцяли, що ще з червня місяця, коли заарештовані рахунки, що в місті буде комунальний колапс. Сьогодні 1 лютого, цього колапсу нема і не буде. Тому що з сьогоднішнього числа запрацює житлокомунсервіс нарешті. Ті двірники, які працювали на будинках, вони і залишаться, тільки вони переходять з КМКП в житлокомунсервіс, крім тих будинків, де створені ОСББ. Ми намагаємось вирішити цю проблему, але 85 мільйонів боргу в один день, і в 2 дні, і за місяць ніяк не вирішиться. З міського бюджету погашати борги КМКП ми не маємо права. Просто законодавчо не маємо, бо це бюджетний злочин. Але, як говорить Ігор Славович Семенюк, директор КМКП, найближчу добу питання придбання палива буде вирішено. Я сподіваюся, що вже завтра, 2 лютого, сміттєвози підуть, будуть вивозити контейнери і будуть ходити по п'ятиповерховому району, будуть своєчасно збирати сміття. Тому що ця проблема, ну, вона дещо штучно створена. Нам обіцяли з понеділка, що 30 січня зайде виконавча служба в автотранспортне управління комунального і заарештує всі транспортні засоби. Якщо б це сталося, то все, місто дійсно було б в комунальному колапсі.
Зараз в уточненні бюджету ми будемо змушені купувати нові сміттєвози на нове підприємство, бо інакше хтось розкручує сценарій, щоб ми, як у Львові, були завалені сміттям. Зробимо все, щоб цього сценарію не було, не допустити.